Доброго вечора, дорогі мені душі. Мене звати Сафоя, я є провідником енергії. І хочу з вами поговорити сьогодні про таку фразу. Я впевнена, більшість з вас її чули, що мета переходу в славнозвісне якесь там 5D – це вихід з дуальності. Я хочу поштурхати зараз цю вашу ілюзію, яка там десь сидить собі на вашому ментальному рівні, як установка, так ви в це вірите. І я розумію, це дуже гарно лягає на нашу травматику, так, маркетологічно ця ідея дуже гарно продається, і вона лягає на вашу травматику, вас, втомлених від постійних трансформацій, від постійного росту, що треба рости, треба дорослішати. Отже, душі, дуальність як принцип, він має місце в нашому так всесвіті, в даному конкретному творінні Бога Абсолюта, в тому от світі, де ми з вами живемо. Це вічна боротьба добра і зла, світла й темряви. Ми з вами раніше не мали доступу до глибини розуміння цієї концепції і принципу, тому що ми варилися в цьому. Вібраційно були дуже низько, так, і ми не були свідомими, <laughs> що є якийсь такий принцип. Десь ми, так знаєте, дуже примітивно це бачили з позиції егрегора якогось релігійного, будь-якого, так, от про це добро і зло, демони і ангели. Зараз ми вже можемо, наче, знаєте, вийти з цієї ситуації і подивитися інколи, як цей принцип себе реалізує, раптом побачити, що не всі ваші вороги, ваші вороги, не знаю. Так, ви побачите, що таке чоловік і жінка насправді, і як ваша жертва сильно впливає, як вона підживлює принцип дуальності. Отже, ми з цього моменту з вами так, дійсно, в якомусь сенсі, можна сказати, виходимо. І ви з часом помітите, ця концепція для вас перетвориться в інструмент. Я б сказала, аналітичний інструмент, коли вам потрібно буде проаналізувати, зробити висновки щодо якоїсь ситуації, що там робиться. Коли, не знаю, людину, наприклад, треба буде оцінити, так. Інколи цей інструмент, саме він для аналізу духовного буде потрібен. І якщо ми не йдемо у вихід з дуальності, так глобально як мета, принаймні от цього нашого внутрішнього зараз активного духовного розвитку, в що ж ми тоді йдемо? Якщо ви вже так трошки довше мене дивитеся, то ви можете помітити, що я часто вживаю фразу «душі пора дорослішати» і починати бачити, наскільки непростий цей світ. Він не плаский. І, душі, от фраза «вихід з дуальності», що це означає? От мені цікаво, от ті люди, адепти виходу з дуальності, що вони мають на увазі? Ми з цієї двоїстості, ми виходимо в щось одне, ви маєте на увазі, тобто зникає темрява, залишається світло, Світлом у чистому вигляді може бути тільки абсолют, Боготець і богиня матір. Тобто ви маєте на увазі, що ми виходимо в чисте світло, всі раптом стають абсолютами. Душі, ми з вами не можемо осягнути, що таке Шива. На це йдуть роки і втілення. Ми не можемо стати <laughs> абсолютами, це ж нереально. Енергія зовсім не так працює. Я розумію, що багато людей, травмованих непростими втіленнями, вони аж агресують, коли ти намагаєшся пояснити, що в кінці умовного там якогось 5D, те, в що ми йдемо, там і темні будуть з нами, і сірі будуть далі душі. Все, що нижче абсолюта, Бога Отця, Богині Матері, містить певну домішку його темряви, тобто ілюзій про себе же ж. І ці ілюзії дають можливість бути дуальності, так? Тобто постійна вічна боротьба світла й темряви, почитайте про Шиву. Верховні боги також мають свої битви з ракшасами, так? Тобто це такі певні види демонів на дуже-дуже високих рівнях. Так, душі. Тобто Шива не живе в абсолютному раю, правда, едемському, і просто насолоджується своїм самобуттям. Там теж є робота, там теж є битва. І цей принцип дуальності, він теж там має місце, але він там є частиночкою набагато складнішої картини. Так, душі, в що ми йдемо? Отже, душі, пора дорослішати, пора бачити світ складнішим. Тут я натякаю, що ми, хтось буде здивований, так, бо, здавалося, ми йдемо у спрощення і в щось легше, а ми йдемо у складність. Тобто, душі, ми йдемо в багатовимірність. І на цьому фокус. Це надзвичайно велика тема. Вона дуже складно дається деяким душам, дуже складно. Багато хто з душ не насмілиться таки все-таки піти в цю тему, так, хотітиметься оцієї утопії, ідеального світу, без темних, без сірих, де ми просто сидимо, п'ємо нектар богів, правда, творимо, танцюємо, співаємо душі. Ні, попереду дуже багато роботи, насправді, в цьому світі. Ми йдемо у багатовимірність. І нещодавно у великому відео про другий етап переходу я згадувала цей момент, що як ви для себе поясните цікавий феномен, він для нас новий. Бо тому що ми звикли, що є чоловіче, жіноче, і якась певна енергія, вона або чоловіча, або жіноча. І в ченнелінгу з лісами, так, аспект загалом жіночий, як природи, і саме вже нижчий аспект, як ліси, Це дуже, дуже часто дуже сильна чоловіча енергетика. Як так може бути? Коли я розповідаю вам про квіти, для чого вони на цій планеті, так ділюся інформацією, завжди я вказую чоловічий чи жіночий потік. І дуже часто буває жіночий з домішками чоловічого. Як ви це поясните для себе? Я розумію, що ще поки що мало хто саме так відчуває, так? Тобто ви ж теж по готовності можете зчитувати інформацію з певних предметів. Поки ви не готові, для вас буде або жіночий потік, або чоловічий, жіноча, чоловіча енергетика. А як тільки ви почнете для себе, будете готові піти в багатовимірність, ви помітите, що це от буквально багатовимірність, коли жіноча енергія сприймається водночас чоловічою, з переливами, з якимись дуже цікавими перетоками. От вам душі і багатовимірність. І ви намагаєтеся це собі якось пояснити, осягнути. Є творіння Бога душі, де, крім чоловічої і жіночої, начал є ще. Ми можемо тільки собі уявити, на що здатен наш Бог Абсолют, так, богиня матір у творінні. Ми з вами просто звикли, що є чоловіче, жіноче, а уявіть світи, де є 4 начала. Я не знаю, які вони, але я абсолютно впевнена, що такі творіння є. Це душі, я просто до чого веду, що Всесвіт отам, поза отим всім, що ми поки що з вами вивчили, і що ми, як буквально однокласники, тільки увійшли і починаємо вчити, там всього дуже багато душі. Якщо ви будете сидіти <laughs> на цьому принципі так, що є тільки чогось двоє, чоловіче, жіноче начало, що вони якось від'єднані, що вони чітко поділені, то ви внутрішньо так, поки що, мабуть, не є готовими. Це теж нормально. Це, я повторюся, душі, це складна концепція. В розуму від попереднього етапу, те, що ми з вами вивчили, так, про перехід, йому вже було дуже тяжко, дуже часто. А тут ми переходимо в багатовимірність, і ви помітите, наскільки різноманітний Бог. Будьте готові до дуже багатьох концепцій. Відкрийте максимально, розумійте свою свідомість, будьте готові до цього, не обмежуйте, не запихайте себе так в якусь мушлю, що от я отак прочитала, значить так є. Ми вивчили базу, базу душі, буквально базу. І вона така маленька, насправді, в порівнянні з тим, що ще можна вивчити про світ. І багато цих концепцій ви будете поглиблювати.
Як працює чоловіче і жіноче в контакті, в співтворчості. Як одна квітка, так, як певна енергія, як вона може водночас вміщати в собі чоловічу і жіночу енергію. Як це відчувається вами, вашим серцем. Ось вам, душі, багатовимірність, це сакральна геометрія. З цим це все так дуже, дуже тісно переплітається. Так що, душі, ми з вами йдемо у багатовимірність. На цьому фокус. Попереду тільки світло.